Тарківський Максим, фотограф. В людях цінує активність і цілеспрямованість. Стиль життя – двіж Париж. Девіз: «Хто двіжує, той живе». Кобзар Галина, перекладач. В людях цінує щирість і доброту. Стиль життя – непосидючість. Девіз: «Хто не падає, той не встає». Максим і Галина, ведучі програми «Незабудки».
Доброго дня. Галино, зараз я представлю свій проект, то є моя колега Галина, і ми двоє незабудки, наша програма називається «Незабудки», і ми сьогодні будемо двіжувати. Галино, скажіть, як ваш настрій?
Я взагалі проти, щоб ми були незабудками. Настрій у мене супер, але ми не незабудки. Запам'ятайте, наступна програма буде мати нову класну назву. Привіт, привіт, привіт. Сьогодні чудовий день, сьогодні день народження Лесі Українки.
Сонце світить.
А чи знаєш ти, як її звати?
Що, ні, ну?
Забув. Лариса? Лариса Косач, так.
А по батькові?
Батькові не знаю, чесно кажучи.
Лариса Косач. Звісно. А знаєте, яке її справжнє ім'я?
Лариса Петрівна Косач-Квітка.
Сама, сама потужна, напевно, що нам сьогодні казали. Я вас вітаю. Знаєте, який сьогодні чудовий день?
День народження Лесі Українки.
А чи знаєте ви її справжнє ім'я?
Лариса Петрівна Косач.
Молодець, 5 ставлю. А чи знаєш, як виглядає ректор нашого університету?
Знаю.
Приблизно як?
Ой, ну він такий великий, великий, темний, і колись в нього були вусіка.
А з чим він тебе асоціюється?
Ну, не з Лесею Українкою так точно.
Тато, чи знаєте ви, який сьогодні день?
Так. Сьогодні 145 років від дня народження Лесі Українки.
Знаю. Четвер.
І все.
25.
А що ще?
Ну, сьогодні має стипендія прийти.
День народження.
Напевно, стидно не знати.
Лесі.
Українки.
Молодець. А знаєш її повне ім'я?
А, точно, сьогодні ж Леся Петрівна Косач.
Молодець.
Там Леся Українка, День пам'яті Лесі Українки.
Пам'яті?
Тихо, то виріжеш. Сьогодні народилася Леся Українка.
То ми пам'ятаємо 145 років?
Ну да.
Сьогодні ми святкуємо 145-річчя від дня народження Лесі Українки, нашої дочки Прометея, яка своїм словом будить нас, нащадків, для подвигів, щоб ми повставали і реально діяли і ніколи не оберталися на минуле, а завжди йшли тільки вперед.
А скажи, а ти знаєш, як виглядає наш ректор?
Я бачила, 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 да, на посвяті.
Це він такий з вусиками?
Ні.
Без вусиків?
З вусиками Галя.
Чи без вусиків?
Без.
Без вусиків?
Без.
А похожий на мене?
Ні. Ти такий один єдиний, Макс.
А що не?
Так, а що можете сказати про Максима?
Максим? Максим? Максим хоче зробити бакалаврську роботу за тиждень.
Думаєте, це неможливо?
Це нереально.
Нічого про нього не можна. Ви гляньте на нього, він сам про себе розкаже. Він Тарківський, це ж подкидиш.
Сьогодні ми беремо інтерв'ю. Сьогодні ми беремо інтерв'ю нашої неперевершеної, самої класної, нашого маленького символа університету Матільди. Матільда, привіт. Привіт, я Матільда. Матільда, ти знаєш, яке сьогодні свято? Звичайно, знаю. Сьогодні день народження Лесі Українки. Матільда, можливо, ви знаєте, як її звати? Да, знаю, це Лариса Петрівна Косач. Ну, Матільда, ви сама розумна в нашому університеті. Не зря вас подарували нашому ректору. Я люблю нашого ректора. Щось цікаве, якийсь, може, двіж у вас тут є.
Ну, звісно, завжди є. Он 3 березня організовується студвечірка. Це якщо ви. Точно.
А де подруга твоя?
Яка? Маша?
Ну.
Вона боліє
Ну.
за Лесю Українку.
Дякую, дякую.
Так, дуже класний.
Петрович.
Так, дуже.
Класний такий чоловік. А чи він класний?
Ну, він дуже розумний, дуже класно нас виховує, показує різні вправи, там, як залізо тягати.
А ви можете показати на фотографії студенти Петрович? О, бачиш, Петрович.
Дай багато.
Куди ви їдете?
Понятно.
Інтерв'ю. Доброго дня.
Добрий день.
Дякую. Доброго дня. Як вас звати? Такий класний Ківан, але ми ще.